Добрий день, друже! Вітаю тебе з Днем Знань! Це день, коли ми починаємо нові пригоди, знайомимось з друзями та вчимося новому. Пограємо в гру, що ми будемо робити. Повторюй за мною. Ми будемо рахувати. Ми будемо писати. Ми будемо складати пазли. Ми будемо клеїти. Ми будемо займатися фізкультурою. Ми будемо малювати олівцем. Ми будемо гратись у лего. Ми будемо малювати фарбами. Ми будемо співати та танцювати. Ми будемо досліджувати світ.
Пограємо в гру «Вгадай емоцію». Покажи її мімікою або жестом.
Назви, будь ласка, що потрібно для навчання? Сподіваюсь, навчання в тебе викликає позитивні емоції. Бажаю тобі веселого, яскравого і доброго навчального року. До зустрічі у Зумі!